Вітаю! Я цифровий помічник від компанії MetLife. Сьогодні я знайомлю вас зі страховим продуктом за допоміжними ризиками страхування на випадок критичних жіночих ризиків. Даний страховий продукт передбачає комплексне покриття жіночих ризиків, таких як рак жіночого органу, госпіталізація у зв'язку з раком жіночого органу, госпіталізація внаслідок важких ускладнень під час вагітності та або пологів. Застрахованими особами за цим продуктом можуть бути жінки у віці від 18 до 60 років, а максимальний вік на дату закінчення його дії становить 65 років. Мінімальний термін страхування за цим продуктом становить 1 рік. Також страховий продукт передбачає покриття жіночих ризиків, як госпіталізація внаслідок важких ускладнень під час вагітності та або пологів, госпіталізація у відділення реанімації внаслідок важких ускладнень під час вагітності та пологів, смерть внаслідок важких ускладнень під час вагітності або пологів. При цьому варто зауважити, що максимальний вступний вік за ризиками, пов'язаними з вагітністю та пологами, становить 43 роки, а страхове покриття за такими ризиками діятиме максимум до 45 років. Мінімальний термін страхування за цим продуктом становить 1 рік. Зверніть увагу, що за кожним зі страхових ризиків встановлюється окрема страхова сума, тобто розмір страхового покриття. Зупинімося на можливих розмірах страхового покриття та на страхових виплатах, які здійснюються за цим продуктом. Отже, за ризиком діагностування раку жіночого органу страхова сума може становити від 100 тисяч гривень до 1 мільйона 250 тисяч. Страхова виплата складає 100% страхової суми. Також за цим випадком додатково здійснюється щомісячна виплата протягом 12 місяців, а її розмір може становити від 3 до 12,5 тисяч гривень. За ризиком госпіталізації у зв'язку з раком жіночого органу страхова сума може становити від 300 до 1250 гривень за кожен день перебування на стаціонарному лікуванні. Страхова виплата складає 100% страхової суми за кожен день госпіталізації з 1 по 30 день включно. При цьому за дні перебування у відділенні реанімації страхова виплата подвоюється. За ризиком смерті внаслідок тяжких ускладнень під час вагітності та пологів страхова сума може становити від 300 тисяч до 1 мільйона 250 тисяч гривень. Страхова виплата складає 100% страхової суми. За ризиком госпіталізації у зв'язку з тяжкими ускладненнями під час вагітності та пологів страхова сума може становити від 3 до 12,5 тисяч гривень за факт такої госпіталізації. Страхова виплата складає 100% страхової суми, якщо така госпіталізація тривала щонайменше 5 діб.
За ризиком госпіталізації відділення реанімації у зв'язку з тяжкими ускладненнями під час вагітності та пологів страхова сума може становити від 300 до 1250 гривень за кожен день перебування у відділенні реанімації. Страхова виплата складає 100% страхової суми за кожен день перебування у відділенні реанімації. Зверніть увагу, що даний продукт не передбачає застосування положення про індексацію, тобто за ним неможливе збільшення розміру страхових внесків і страхових сум шляхом індексації. Цей страховий продукт підходить тим, хто дбає про власний добробут та комфорт рідних, тим, для кого важливим є захист ймовірних матеріальних витрат на медичні послуги в разі діагностування онкологічного захворювання та для тих, кому неймовірно важливо мати змогу зберегти своє здоров'я. Бажаємо вам зважених рішень разом з компанією MetLife.